Парадокси, які змінять твоє життя. На перший погляд, парадокс – це щось безглузде, але чим глибше в нього вдивляєшся, тим більше розумієш, що за цією суперечністю правда. У цьому відео я зібрав парадокси, які допомогли мені краще зрозуміти життя, які допоможуть і тобі. Парадокс перший. Чим більше ти намагаєшся сподобатись, тим менше подобаєшся. Ми всі хочемо бути прийнятими, але коли ти намагаєшся догодити всім, сиплеш компліментами, це виглядає штучно. Люди це відчувають. Знаєш, колись я сам дуже старався бути зручним у спілкуванні і помічав, як це тільки віддаляє інших. Справжність завжди приваблива за старанну маску. Просто будь собою, і це працює. Парадокс другий. Чим більше помилок, тим ближче ти до успіху. Багато хто боїться помилок, але помилки – це не кінець, а всього лиш шлях. Перфекціонізм часто стає пасткою, чекаєш ідеального моменту і нічого не робиш, а насправді треба просто почати. Практика – це головний вчитель. Парадокс третій. Що більше тебе лякає, то більше це тобі потрібно. Ні, не йдеться про якусь дурницю, наприклад, як стрибнути з даху, а я про ті речі, які справді важливі, але страшні. Наприклад, я довго сумнівався, чи заводити мені собаку, бо це відповідальність, але потім уявив, скільки радості це принесе. Часто страх – це не завжди знак «тікай». Часто це сигнал, це щось важливе, не біжи, а розберись. І якщо ти наважишся, отримаєш більше, ніж очікуєш. Парадокс четвертий. Те, що тебе дратує в інших, часто є в тобі самому. Це називається тінь. Карл Юнг так називає ті риси, які ми не приймаємо в собі, але бачимо їх в інших. Мене, наприклад, дратує люди, які весь час сумніваються. А потім я зрозумів, я теж такий. Просто ховав це за впевненістю. Наші емоційні реакції – це підказки, до яких варто дослуховуватись. Парадокс п'ятий. Світ стає ближчим, але ми відчуваємо себе самотнішими. Ми постійно онлайн, чати, соцмережі, відео, але часто почуваємось порожньо. Чому? У мене було таке спілкування з десятками людей, але я почувався сам. І навпаки, коли просто говорив із другом на кухні, було набагато тепліше, ніж у сто чатах. Якість зв'язку важливіша за кількість, бо поверхневе спілкування море, а справжнього зв'язку мізер. Парадокс шостий. Щасливі стосунки тоді, коли тобі добре наодинці. Це звучить несподівано, але правда в тому, поки ти шукаєш у комусь порятунок, стосунки стають залежністю. Я проходив це, коли тобі не добре з собою, тоді навіть найкраща людина цього не виправить. А коли ти самодостатній, тоді ти будуєш стосунки не з потреби, а з вибору. І це зовсім інший рівень. Парадокс сьомий. Найвпевненіші часто найбільш помиляються. Це ефект Даннінга-Крюгера. Люди, які мало знають, не бачать меж свого незнання і впевнено несуть несенітницю. А розумні, навпаки, сумніваються, бо розуміють, як багато ще не знають. Я був на зустрічі, де один хлопець дуже впевнено пояснював складні речі. Проблема, що більшість того, що він казав, було просто неправдою. Але він не сумнівався ні на секунду. І навпаки, люди, які справді глибоко розуміються в чомусь, часто кажуть: «Я не впевнений, але, можливо, Парадокс восьмий. Що більше ти відкрито говориш про свої слабкості, тим сильнішим виглядаєш. Ми боїмося виглядати вразливими, але щирість – це сила. Я одного разу чесно зізнався, що боюся провалу. І після цього я отримав стільки підтримки, скільки не отримав за всі рази, коли говорив про свій успіх. Справжність резонує. Парадокс дев'ятий. Більше вибору, менше спокою. Чим більше варіантів, тим важче зробити вибір. Уяви, ти приходиш у кафе, де тільки чотири страви. Легко вибрати, скажи. А коли меню на двадцять сторінок, все стає дуже складним. Обрав одне і вже думаєш, а інше було б краще. Я колись вибирав собі навушники, провів три години в інтернеті, і коли купив, не відчув радості, бо залишилось відчуття, що щось упустив. Менше вибору – це більше спокою. А якщо ти хочеш дізнатися про синдром відкладеного життя, жми сюди. А я пішов.